Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Ні дороги, ні тротуарів, ні вуличного освітлення. Жителі вулиці Рівненської неодноразово зверталися до міських чиновників з проханням провести капітальний ремонт вулиці, проте там їх не чують. Терпець людям увірвався, тому вони звернулися за допомогою до народного контролю. Вулиця Рівненська у Чернівцях одна з нових. Як гриби після дощу, тут рік за роком виростають новобудови. Але дороги тут досі немає, скаржаться місцеві жителі.
Треба робити її. Скільки раз я тут проїжджав, тут завжди ями на ямі.
Взагалі-то жахливо. Е, Там жити нереально, бо порохи піднімаються до дев'ятого поверху. Е, Вони е, нам пообіцяли зараз е, окроплювати дорогу, получається, е, хоча б е, один раз в день, і то вони не кожен день окроплюють її, бо порохи. Там немає ні світла з- е, вечором, ні дороги, нічого. Міська рада обіцяла, що у другому кварталі почнуться роботи. Нічого немає.
Вулиця, як і всі решту в місті Чернівцях, в жахливому стані. Тут, де тротуар і тут, де плиточка, нормально, а там просто жах.
Чому досі не вирішили цієї проблеми? Йдемо запитувати місцевих чиновників.
Проект титулу, який буде розглядатися двадцять восьмого квітня на сесії міської ради, включено кошти на проєктування дорожнього покриття. Сьогодні ми плануємо там проводити профілювання дороги, бо вона постійно розбивається. Ну і в нас по графіку є полив вулиці. Тротуари в цьому році ми обов'язково зробимо. Якщо будуть кошти, ми це зробимо. Думаю, що в третьому кварталі.
Ми обов'язково перевіримо, чи дотримуються чиновники своєї обіцянки та чи отримають люди нову дорогу. Яна Андрущак, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.
Коли політики, чиновники та правоохоронці не чують вас, до їхніх кабінетів прийдемо ми. Команда народного контролю. Народний контроль – це програма про те, як змусити владу працювати чесно. Чесно.
З понеділка по четвер о двадцять першій двадцять на Т Р К Чернівці.